Твір начитаний завдяки YouTube-проєкту "Вінілосховище". Полтава, 2022 рік. Аудіокнигу заборонено використовувати в комерційних цілях. Євген Гуцало. Журавлі високі пролітають. Журавлі високі пролітають. Ледве видно птахів із землі. Журавлів я з вирію зустрічаю і прошу перо у журавлів. Ставши над Дніпром зеленооким, ставши над усміхненим Дніпром, я прошу перо у них високе, піднебесне в них прошу перо. Хай з небес перо високе кинуть, хай мене благословлять крилом, щоб писалось слово журавлине журавлиним з вирію пером, щоб воно до вирію літало, журавлиний звідало політ, та завжди із вирію вертало до святої отчої землі.